Продовжуємо розбирати поради з книги «100 порад з особистої ефективності». Сьогодні четверта порада. Перерви мають складати десь 20-25% вашого дня. За основу цієї поради я взяв три дослідження. Посилання на ці дослідження ви знайдете в кінці книги, а результати звучать так. У 2014 році найпродуктивніші працівники в середньому брали 17 хвилин перерви кожні 52 хвилини. Друге, на піку пандемії у 2021 році найпродуктивніші працівники брали 26 хвилин перерви кожні 112 хвилин. А третє дослідження показало, що енергія рухається ритмічно протягом дня, тобто хвилями. В середньому ми відчуваємо втому 20-30 хвилин кожні 90 хвилин. І після цього знову відбувається прилив сил. Це приблизно 18-25% вашого дня. Цю інформацію ми можемо використовувати. Ви можете працювати етапами або періодами, ви можете працювати 90 хвилин і десь приблизно 20-30 хвилин робити щось інше. Наприклад, якщо ви працюєте головою, пишете тексти, малюєте щось, ви дизайнер або програміст, ви можете працювати 90 хвилин зосереджено над тим, що для вас важливо, і після цього робити перерву на 20-30 хвилин, щоб зробити, можливо, фізичні вправи, помити посуд, щось поробити руками або просто прогулятися в магазин за покупками, які ви запланували зробити. Так ви будете використовувати свій час ефективніше. Крім цієї поради, в книзі є ще 99, про які, можливо, ви ще не чули. Посилання на цю книгу ви знайдете у шапці профіля. Там є друкована і електронна версія. До друкованої версії додається прикольний стікер-пак. Беріть її собі або в подарунок людині, якій бажаєте ефективності. Ставте лайк, підписуйтесь і гарного дня. Дякую, що ви поруч.